Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 6 ранку, 3 серпня, Януковича. П'ята за півроку в реанімації. Лікарі постійно дістають його з того світу, але цього разу вони зазначають, що це вже востаннє. У березні 2022 року, коли російські війська були на підступах до Києва, літак Януковича був помічений у Мінську, де відбувалися перемовини російської та української делегацій. В травні 24-го року його знову привозили в Мінськ, коли там був двійник Путіна та Лукашенко. Сценарій поновлення Януковича, підкріпленого рішенням суду, як і всі інші плани з повалення і захоплення центральної влади у Києві, провалився. А разом з втечею російських військ з Київщини під натиском Збройних сил України Янукович знову відійшов у небуття, і за наявною у нас інформацією, сам Федорович був проти сценарію, яке продумувало та розробляло ФСБ, проте його ніхто не питав. Зараз же на фоні істерики, паніки та страху за власне життя Янукович загримів до реанімації, підключений до ШВЛ. Причина на стан самого Януковича достеменно невідома, і про це нашій редакції стало відомо з довірених джерел. Ну, Жириновський та Кобзон чекають, можливо, саме тому Людочка поспішно покинула Крим та ринулася в Росію. Ще в лютому 2014 року, відразу після ганебної втечі Януковича з впливу Росії, спочатку переховувався в Ростові-на-Дону, активно проводив прес-конференції, під час яких із злості ламав олівці та сипав перлами на кшталт «Меня кинули как лоха». Потім декілька разів давав розлогі інтерв'ю російським тележурналістам, хоча і там не обійшлося без конфузів, чого варті страуси, за якими Янукович, як він висловився, ухажував. А далі сліди утікача привели до елітного містечка під Москвою. Саме там, у майже царських палацах, оселився той, який іще не так давно втікав із України, піджавши хвоста. На тому публіці виступи Януковича фактично завершилися. Шукаючи причини такого зникнення, одні казали, що екс-президент має серйозні проблеми із здоров'ям і не хоче в непривабливому вигляді виходити в люди. Інші говорили, нібито Янукович і його коханка створили ферму з розведення племінної худоби та відійшли від політики. А журналістка Соня Кошкіна в лютому 2020-го повідомила, що Федорович став молодим отцом і має тепер ще одного сина Григорія. Влітку Янукович найімовірніше насолоджувався в Сочі. За чутками, саме там, на схилі гори Благодать, президент-утікач має майже царську віллу. Крім того, в Сочі його коханка Любов Поліжай зайнялася бізнесом. Не можна підкидати і варіант того, що Янукович навідується до Криму. Принаймні саме на півострові оселилася його офіційна дружина Людмила, і саме там, за неофіційною інформацією, похоронений син Віктор, який нібито втопився в озері Байкал у березні 2015 року, коли випробовував кригу на міцність. До слова, Людмила Януковича теж живе не на одну пенсію. Ходять чутки, нібито вона має мережу супермаркетів в Севастополі, а сама мешкає в Ялті. Важко уявити, але ефективність рішення проблеми за допомогою темних сил Вірять чимало вітчизняних політиків. А чемпіон із використання магії, екс-президент України втікач Віктор Янукович, як каже його колишнє найближче оточення, він регулярно літав на Росію спілкуватися з алтайськими шаманами. А після цього відбувалися дивні зміни в його поведінці. Пише команда загубленого світу для видання 2+2. Як стверджує його тодішній соратник Тарас Чорновіл, до чаклунів заходив один Янукович, а виходив інший. Переконаний, що весь західний світ суцільне зло, США та НАТО найлютіші вороги, а Росія ліпший товариш України. Після таких зустрічей він казав: мракобісся американського імперіалізму, агресивний блок НАТО, який хоче знищити Україну, ворога та хоче воювати проти дружнього братнього народу російського, згадує Чорновіл. Як з'ясувалося згодом, алтайські шамани були агентами ФСБ і виконували завдання Кремля втокмачувати Януковичу потрібні передбачення, аби схилити до зради українських інтересів, впливати на нього з боку російських спецслужб. Шамани діставали відповідні інструкції, говорили йому те, що треба, боронь Боже, з НАТО не співпрацюй. Вони твою ауру забруднюють, розповідає тодішній соратник екс-президента України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.